О, такий грибок в дубині. Подивіться, який колір шапочки. Підберезник такий запечений, у нас називають козар. Козарик. Дорога розрита тракторами. І він тут так виживає. Подивіться. Причепили і просто з коренем викорчували. Ну це, <laughs> я не маю слів. Пару років тому ми їхали з дружиною відпочивати. І в районі е, Ворохтянщини підібрали жіночку, якій було десь за шістдесят років. Їхала вона з нами приблизно хвилин двадцять, їхала у ліс. Розказала за тих двадцять хвилин нам таку історію, що ціле життя вона збирає гриби. І був у неї такий вислів, що я не можу спокійно спати, коли знаю, що в лісі росте гриб. Е, тоді ці слова для мене нічого не означали, але пройшло пару років, напевно, вже років сім, і ці слова е, асоціюються пря- прямо, прямо зі мною. Я не можу спокійно спати, коли у лісі ростуть гриби. Сьогодні історія наступна. У нас сьогодні Петра, Петра і Павла, дванадцятого липня. Ми приїхали е, у село, звідки родом моя дружина. Е, і тут така ситуація, що ось там хати, тобто ту, е, ось там е, живе дружина, мама дружини. А ось тут город, ну, який має там, не знаю, метрів сто, і ліс. Відразу ліс. Тобто, ну, я тільки вийшов, можна сказати, за стола, <laughs> пили каву, і не пройшло навіть хвилинки, напевно, дві, як я вже у лісі. Тобто, ви зрозуміли, е- триває невеличке застілля, е- а я, мене кличе ліс, тому я е- приблизно на годинку перебіжу у ліс, е- погляну, що є в лісі, можливо, навіть щось знайду і, звичайно, покажу це вам. Е, ви <laughs> можете підписатись на цей канал, хто не підписаний, можете поставити пальчик і написати коментар, тому що це все е, дуже приємно для мене і, і в будь-якому випадку це е, спонукає для того, щоб, щоб показувати щось далі. Давайте біжимо в ліс. Я в лісі. Е, плюс і мінус цього лісу. Плюс е, в тому, що село дуже мале і тут практично ніхто не живе. Ну, дуже-дуже мале населення, тут буквально дві вулички. Село, до речі, це є Галицький район, село має назву Сокіл. Чи Сокіл, не знаю, як правильно наголос. Ми колись тут, до речі, жили років п'ять, по-моєму. Тоді було ще більше людей. Потім з кожним роком село ставало менше, менше, менше. До чого я веду? Що мало людей і тут мало хто взагалі ходить в ліс. І коли тут є гриби, то їх дуже легко шукати, тому що грибів більше як грибників, а не наоборот.
Е, це загальний плюс, а мінус, який саме сьогодні, те, що я у футболці, і комарі такі, як коні. Я от коли стою, вони просто мене е, атакують з всіх сторін. Тому треба буде якось поміж комарі збирати, якщо щось звичайно буде. Правда, тільки зайшов, було дві голубіночки, але такі дуже-дуже маленькі. Голубіночки це у нас називають сироїжки. Е, до речі, так дуже, дуже-дуже, щось хотів сказати, але вже не скажу, бо забув. Добре. Йду, йду трошки, там є така дубина, йдемо в ту дубину. Перша голубіночка. Така, напевно, світло-зелена, напевно, чистенька, дуже гарна. Є дуже багато грибів, які я не знаю назв і не знаю, чи вони їстівні. Можемо пограти в таку гру, навіть не гру, а таке е, пізнавальну штуку, яка буде пізнавальна і для мене, і, можливо, ще для когось. Е, якщо я буду знаходити якийсь гриб, який я не знаю назви і не знаю, чи він їстівний, можете писати в коментарях його назву і наскільки він їстівний. Це буде, ну, принаймні, мені дуже цікаво. Бо якраз зараз я знайшов цю голубіночку і біля, біля неї є щось таке жовтеньке, точно не лисичка, але мені цікаво, що це таке. Зараз покажу. Біля голубіночки є ось така штука. Ось таке воно на вигляд. Правда, телефон не хоче фокусувати. О! Гарно сфокусувало, думаю, що видно. Хто знає, що таке, напишіть. На запах. На запах досить таке їстівний запах. Дубина, в якій я мав е, на меті щось збирати, за ті роки, що я тут не був, перетворилась на якийсь зруб. Тобто тут бачу е, багато зрубаних дерев і щось не, не дуже я маю впевненість, що тут щось вже, напевно, є. А колись отут така була гарна-гарна дубина, і тут були білі грибочки під листками, їх було дуже багато. Це такий буквально невеличкий кусок тої дубини, бо з лівого боку і з правого це є мішаний ліс, а тут така була е, дуб, і дуб не, незвичайний, по-моєму, канадський чи як щось таке. Друзі, я знайшов два білих гриба, я ще їх не зривав. Взагалі-то йшов, побачив такі білі, хотів показати, тобто не білі гриби, а ми називаємо їх бі, білі. Тобто зараз покажу, які саме. Е, побачив їх, хотів показати їх і бачу один гриб. І коли включив камеру, побачив другого. Тобто задоволення, тому що я вже два рази був, перший раз я їхав сто з чимось кілометрів у Верховинський район, і там, не знаю, знайшов один чи два, але саме півдня лазера, а тут буквально хвилин десять, як я в лісі, вже бачу два білих гриба. Це дає надію, що буде, буде ще щось. Але навіть цих два це для мене просто серденько вже тук-тук-тук-тук.
Крутяк. Оце я йшов показати і побачив біль. Тобто ось такі е, нас називають білі. Е, їх можна їсти. Е, колись ми їх обварували дуже довго в багатьох водах, навіть, по-моєму, і в молоці. І вони такі досить непогані, але з ними дуже багато мороки, тому що це треба все низ. Е, ну, тобто їсти можна, але довго, довго треба готувати. Можливо, якщо буде цікаво, можливо, я колись покажу з них рецепт, вони насправді дуже смачні. Ось такі білі. А от справжні білі, о, подивіться. Я йшов, побачив ось цього. Подивіться, яка шапочка. Подивіться. О, такий грибок в дубині. Подивіться, який колір шапочки. Це бомба. І вже коли включив камеру, побачив ще оцього. Подивіться. Подивіться, який красень. Та то казка, люди добрі. Подивіться. Це супер. Зараз я їх почищу і буду тут ще шукати такі листочки під листочками. Під листочками тут є грибочки, напевно. Красота. Я йду і тут просто жахливе видовище, якщо чесно. Тут оці дуби, це не є якась там сухостой, якісь гнилі, це є живі, живі дуби. Тобто дерева такі, що ще рости їм рости. Подивіться, який дуб. І воно їх просто зрізають. Просто, подивіться, здоровий, живий дуб. І тут таких пеньків купа. Подивіться, це жах. І це точно не на дрова, це <laughs> на дошку, напевно. І видовище дуже невтішне. Жах. А тут такий колись був ліс, як парк. Як парк. До речі, цікава така штука, чи впливає вирізування дерев на, на ріст грибів взагалі. Як, як ви собі думаєте? Бо, напевно, я думаю, що напевно впливає. Тобто, якщо вирізують дерева, напевно, і пропадають гриби. Як не як, це, напевно, якась одна екосистема. І... Але я не впевнений, якщо хтось має точнішу інформацію, напишіть, буде дуже цікаво. Побачив здалеку такий грибок.
Маленький, маленький, я навіть не буду його брати. Такий гарний, цікавий. Під деревом. І ось тут щось теж. Ой, не знаю, це щось, можливо, і їстівне, але вже трохи під, під, під цей такий старий. Ну, навіть не то, що старий, але від вологи гнилий. Підберезник такий запечений, у нас називають козар. Козарик. Звичайно, його не беру, тому що він такий вже більшенький і ще й запечений на сонці. Я знову повертаюсь до теми вирізки, тому що на це не можна спокійно дивитись. Подивіться, яке дерево, живе дерево. Подивіться. Тут, тут взагалі навіть ніякого натяку на гнилість нема. Подивіться. Це просто жах. Ніякої, я навіть не знаю, відповідальності, напевно, чи як назвати то. Подивіться. Давно не бачив такого безвідповідального зрізу. Це жах. Це жах. Як тут щось може рости? От тобі і є природа. Бережіть природу. Це не звичайні люди, це лісники роблять. Проста людина не може прийти і от так собі подивіться. Це просто жах. Це просто жах. Ну тут взагалі звірство. Дерево навіть не зрізали. Просто, напевно, до трактора, бо є там сліди від ланца, при... причепили і просто з коренем викорчували. Ну це, <laughs> це... Я не маю слів. Я не маю слів. Таке звірство. Я не можу передати вам ті емоції, які я відчуваю, коли я знаходжу таку красу. Подивіться. О-о-о. Комарі доїдають. Красень. Просто красень. На самій дорозі. І то такий бідака, що мені аж шкода його. Дорога розрита тракторами. І він тут так виживає. Подивіться.
І ще один ще шапочка, бо е, ніжку з'їли слимаки. Так, перейшов я з дубини. Слава Богу, що перейшов, тому що я розумію, є вирізування лісів, а це просто знищення. Я просто не міг там, можливо, там я був би ще знайшов білих, але я не міг там бути, тому що спокійно на це дивитись неможливо. Перейшов я у мішаний ліс. Тут щось грибів вже не дуже, зато тут є оцих білів просто море. От, їх тут посіяно. От все повністю навкруг в цих білях. Але йду попри таку посадку, може щось ще знайду то, що мені треба. Походив я приблизно півгодини по цьому мішаному лісі. Насправді тут нема нічого, крім цих білів. Е, тут мішаний, а ось там класна посадка. І ближче до осені тут дуже багато червоних, таких червонюхів, як нас називають. По-моєму, їх назва під... Чекайте, козарик це є підберезник, а червонюх це є підосичник. Оцих підосичників червоних, їх тут принаймні колись було дуже-дуже багато. Я постійно йшов в школі, це було п'ятнадцять років тому. З школи я йшов у цю посадку, і тут е, все було <laughs> по два кульки червонюхів. Але зараз ще не час, тому що липень, їх ще нема. Це десь треба вже кінець серпня, вересень буде йти на, тут на червонюхи. Е, я тут півгодини походив і йду назад в ту дубину, але вже я йшов посередині дубини, а зараз візьму так ніби лівим бочком. Е, ну і вертаюсь полегко назад. Можливо, що там тим лівим бочком ті дубині знайду щось е, якогось білого, бо там принаймні я знайшов пару білих, е, тут е, абсолютно нема нічого. Поки йду, е, ще таку е, розкрию тему: зривати чи зрізати гриб. Е, дуже таке, це такий вічний спор. Хтось каже, що треба зрізати, хтось каже, що треба зривати, хтось каже, що треба викручувати. Е, і навіть в попередньому відео хтось написав мені, е, як правильно. Дивіться, я не знаю, як правильно, тому що я не є якийсь грибний експерт, але е, я завжди кажу, хто мене питає, е, таку, е, розказую таку історію. У Верховинському районі в Карпатах, у селі Ільці, є музей грибів. Можливо, перший в Україні, можливо, і один в Україні. Е, засновник цього музею досить відомий грибар Юрій.
Е, прізвище Соломченко, Солом, ну, менше з тим. Е, людина дуже відома у, в своїх колах. Наскільки відомий грибар, що до нього приїжджало телебачення, у нього був сам навіть оцей е, Дмитро Комаров, який їздив по світі, і коли він е, знімав передачу в Карпатах, то він був цього Юрія. І тому я довіряю цьому Юрієві, і він їх зриває. Тобто не зрізає, а просто зриває. Тобто е, легенько під, підкручує, так само я роблю, підвідкручую, і потім те місце, де е, ви вирвали гриб, е, прикриваємо листочками, мохом, тобто тією землею, яка є, яка росла, ну, де ріс цей гриб. Ось так. Тому така моя відповідь, чи зривати, чи зрізати, я роблю так, як робить, <laughs> можна сказати, найвідоміший грибник України. Ну, чомусь віру, віру йому. Така моя відповідь. Такий маленький, невеличкий, але, але беру. Мої улюблені зелені голубінки. Тут і тут, але вона підцвіла, від, напевно, від вологи. Якраз люблю їх, коли вони ще молоденькі. Навіть ще колір такий не зелений, а такий. Тако, такі молоді, вони просто дуже-дуже класні. Я дуже давно не був в цім лісі. І я вже вийшов е, практично до села. Тут колись був стадіон, були ворота. Взагалі був стадіон, тобто при, е, футбол грали на районному рівні. Це було років, напевно, вісім тому. Зараз тут заросло і відстій деревини, які, яку зрізають ті нелюди, інакше не скажу. То не зрізання, повторюю, а винищення лісу. А тут, біля стадіону, внизу річка Лімниця. І тут стежка є, і тут колись, ну, принаймні була дуже гарна керничка. Я хочу піти поглянути, чи вона ще є. Вона близько, далеко не треба йти. Е, місцеві називають це місце, цю керничку Огіркова яма. Не знаю, чого Огіркова яма, але така назва. Йдемо поглянемо до тої кернички. Поки йду, задав собі ще одну штуку. Можливо, ви мені допоможете. Е, шукаю сушку. Тобто до цього часу я ще не купив сушку. Е, сушу гриби так під дахом вдома і тому подібне. Але цей рік хотів би купити сушку. І, можливо, у когось є реальні відгуки, можливо, у вас є сушка, якою ви користуєтесь багато років, яка вам подобається. Е, напишіть виробника, Тому що я почав дещо цікавитися, якщо чесно, вибір великий, я запутався, знаєте, в інтернеті. А я би хотів, щоб, ну, дійсно дати гроші, але дати за таке, що, щоб воно служило. Тому, якщо маєте якусь інформацію, поділіться нею. Ох, знайшов керничку. Керничка насправді за ці роки стала в рази менша. Тут колись був такий бетонний кружок, типу від, від керниці, але менший. І інтенсивність потоку була набагато більша. Зараз кольця того немає, є просто з каменю викладено так. Ну, є тут стаканчик, але я щось маю сумніви до чи пити, я краще не, не буду пити. Вода зникає. Тут навіть є столики, але думаю, що тут давно вже ніхто не сидів. Тому що, повторюю, як я казав на початку, село, село стає чим раз тим менше. Людей старші помирають, молодь виїжджає і видно, що тут давно ніхто не сидів, а колись тут сидів навіть я. Ну, столика ще не було, але були часи, коли ми тут сиділи. Сумно. Якось сумно. Е, від кернички така йде вже у нас широка стежка. Такий рідкий ліс, але чистий, гарний. Е, що у нас тут таке? Граб, грабовий ліс. Я так собі набрав темп, а тут бачу в травичці козарик. Отакий красунчик. Опа! Подивіться. Собі такий козарик ще росте. В лісі вже темніє. Отакий. Трохи погано фокусує, того що вже, повторюю, темніє. І так дуже погане освітлення. Але козарик гарненький. Не, не можу його сфокусувати. Ні, сфокусував. Я вже вийшов з лісу. Насправді, ще раз покажу. Ну, тут я, я вийшов в іншому місці, не там заходив. От ліс і <laughs> хати. Е, зараз покажу вам результат. І така у нас вийшла прогулянка. Я насправді всім дуже дякую. Мені дуже приємно, коли ви пишете, е, так як під попереднім відео про гриби писали, дехто писав, що е, релаксивне відео, яке заспокоює. Це мені дуже приємно. Насправді ліс заспокоює і мене, і тому я стараюсь не знімати свої відео без ніякої, знаєте, випендрьожі і показувати просто е, щиру реальну історію. І якщо е, хоча одній людині це подобається, це для мене дуже-дуже приємно, значить е, не марно я це знімаю. Тим більше, як я завжди казав, що я ніколи не знімаю спеціально, я просто, це можна сказати, такий мій сімейний відеоальбом, е, який я показую і вам.
Ось так. Е, ще раз всім дякую. <laughs> До наступних грибних пригод. Я думаю, що їх, що вони не за горами, тому що е, я ходжу по лісі, збираю тут і вже думаю, коли у мене буде вільний час і куди я маю далі піти. Якось так. Давайте ще у кінці поглянемо, що маємо. Е, приблизно годину часу я ходив по лісі, е, ну може трошки більше, і покажу, що я за цей час назбирав. Маємо ці три більшенькі грибочки і два, якщо не помиляюсь, менші. Маємо е, три козарики і голубінки. Ось такий е, невеличкий збір. Але якраз такий невеличкий маленький збір — це дуже гарно, тому що коли ти збираєш багато, ти вже не знаєш, що з тим робити. А так, коли це все пожарити, завтра я це пожару, і їх буде так мало, але вони будуть такі смачні. Такі красунчики.